Всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я, Тьома Hyp9r, і радий вітати вас на своєму новому відео. Сьогодні у нас продовження рубрики «Експеременти». Ну, це вже стало такою головною рубрикою мого каналу. Тому вона виходить уже майже завжди. Чесно, мені подобається її знімати, вам подобається її дивитися, ставити лайки, багато переглядів. Супер, все супер. Сьогодні у нас на черзі польська ліга, тому що ось ця людинка попросила її зняти. Так що тому прошу дивитись. Шахтар Динамо вже чекають. Давайте починати. І так, після десяти зіграних турів Динамо знаходиться на сьомому місці, Легія восьма, Раков шостий, Краковія п'ята, четвертий Піаст Гільвіце, Лех Познань третій, Лехія Гданськ друга і Шахтар уже з великим відривом перший. Нічого собі. В кубку поки що жодного матчу не зіграли. І давайте просимулюємо ще десять матчів. І так, після двадцяти зіграних турів, що ми можемо побачити? Динамо таки знаходиться на шостому місці, Лехі, Легія Варшава сьома, Краковія п'ята, Погонь четверта, Лех Познань третя, Раков другий і Шахтар перший, вже десять очок відрива, нічого собі. В кубку до сих пір жодної гри ще не зіграли. Тому давайте просимулюємо, напевно, до кінця сезону. Я не, я не знаю, як тут чемпіонат взагалі проходить. Будемо вчитись. І так, закінчився перший сезон, давайте поглянемо, які, якого успіху досягли наші клуби. На дев'ятому місці закінчила Краковія, потім Лехія Гданськ, Піаст Гільвіце, Погонь, просто Погонь, п'ята Легія Варшава, четвертий Раков, третій Лех Познань, і Динамо змогло вийти в топ два, і якраз Динамо друге шістдесят п'ять і Шахтар сімдесят п'ять з великим відривом. Це перший раз здається, що наші клуби займають саме перше і друге місце, не там хтось перший, хтось десятий. Ніч, ну, польський чемпіонат, в принципі, чого очікувати. Давайте поглянемо, що там в кубку. А в кубку Шахтар вилетів, як на диво, в першій стадії від Лехії Гданської, яка там на восьмому місяці закінчила. Динамо пройшло Мотор, потім прийшло Піаст Гільвіце, потім пройшло Ягеллонію, а і вилетіло від Лех Познань. Давайте поглянемо, ну, фінал Легія Варшава Лех Познань. Е, та. Давайте поглянемо тоді список бомбардирів. Найкращим став Імат Рондіч. А з українців це з Динамо, як на диво. Віталій Буяльський шістнадцять та Владислав Ванат шістнадцять. З Шахтаря Судаков тринадцять, Траоре дванадцять, Егіналдо одинадцять, Марлон Гомес вісім. По асистентам найкращий Траоре дванадцять, Буяльський шість, Ванат шість, Максим Хлань, який, до речі, на... знаходиться на прев'юшці даного відео п'ять, Ярмоленко п'ять, Судаков п'ять і Педро Енріке чотири. А по сухим матчам Дмитро Різник вісім, Ден... Денис Ігнатенко п'ять, Руслан Нещерет два та Валентин Моргун два. Тоді давайте по традиції просимулюємо другий сезон. І так, після десяти ігор другого сезону, що можемо бачити? Динамо Київ знову починає слабенько, тільки восьме місце. Шахтар четвертий, Кра... Раков, Ягеллонія і Лех Познань. Динамо почало так, як почало минулий сезон, а Шахтар щось трошки провалився. Добре, тоді давайте просимулюємо ще десять матчів. І так, після двадцяти матчів, що можемо побачити? Легія дев'ята, несподівано. Шахтар четвертий, Динамо третій, Раков і Лех Познань. От тепер щось... Я не впевнений, що у нас получиться когось з наших клубів виграти, тому що відстань від першого місця вже складає десять очок для Динамо та одинадцять Шахтаря. Для Шахтаря. Тяжкувато, тяжкувато. Давайте тоді досимулюємо, мені аж цікаво, чи зможуть наші клуби поправити своє становище. І так, закінчився у нас сезон. Давайте поглянемо результати. Лехія Гданськ тридцять один. тридцять одне очко набрало вісімнадцять. Сильно. Легія шоста, Раков п'ятий, четверта Ягеллонія, Шахтар та Динамо в топ три. Третє місце саме Динамо Київ, друге Шахтар. Не вистачило нам до Лех Познань, вони займають перше місце. Ну, що у нас по результатах? Шахтар зайняв перше місце в першому сезоні і друге місце в другому сезоні. Динамо зайняло в першому сезоні друге місце, а в другому третє. Мені здається, порядок. Просто Лех Познань трохи підпортила все. Ну нічого. Що там у нас в кубку? А в кубку Шахтар пройшов Краковію в першому раунді, а Динамо Легію Варшаву. В четвертьфіналі Шахтар вибив Динамо. Понятно, це вже не перший раз ми таке бачимо. В півфіналах Шахтар розбив Ягеллонію нуль чотири і вийшли в фінал на Раків. Ну, не Раків, а Раков, місто таке, напевно. Я не знаю. Давайте просимулюємо фінал. І так, хто ж переміг? Давайте поглянемо і... Хо-хо! нуль чотири! Декласував Шахтар Раков, ну і Раків, виходить, нуль чотири у фіналі. Значить, давайте поглянемо ще бомбардирів і будемо підбивати якісь підсумки. Найкращим бомбардиром став Мбаєньянг з Шахтаря, забив двадцять м'ячів, нічого собі. Судаков шістнадцять, Геналду чотирнадцять, Андрій Ярмоленко дванадцять. Більш тут нікого нема. По асистентам найкращий з наших клубів це Андрій Ярмоленко п'ять, Назарина п'ять, Судаков п'ять і Ванат чотири. А по сухим матчам Денис Ігнатенко одинадцять аж видав. Писюн чотири. І Богдан Сарнавський два грає за Відзен Лодзь. І Моргун також два. Добре, ну що, ми, що я можу вам сказати? Шахтар взяв перше місце, друге місце та виграв кубок. Динамо взяло друге, третє місце, кубок не виграло. Мені здається, більш-менш.
Добре, трошки е, давайте потихоньку закінчувати. Надіюсь, вам це відео сподобалося. Якщо так, то не забувайте ставити лайк. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, там завжди виходять цікаві новини щодо моїх відео чи стрімів. А, ви не знаєте, що я стрімлю? Ну, звісно, сьогодні два стріма було. Точніше, не сьогодні, я це відео знімаю в... Я забув, яке сьогодні число. Коротше, зайдете на канал, там було два стріма за день. Якби ви були підписані на мій телеграм-канал, ви б знали. Так що підписуйтесь, посилання в описі. І так, якщо ви трошки сьогодні не задоволені тим, як я розмовляв, тому подивіться, будь ласка, на годинник. Зараз е, за двадцять третя година ночі. Е, тому вибачайте, що я був такий трошки не готовий своїм язиком правильно говорити деякі речі. Ну, надіюсь, ви мене пробачите. На цьому все. Дякую всім за увагу, всім удачі і всім пока.
Yellow, yellow sand look like SpongeBob. Mm, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toe. Me like the tower of pizza. Mm, eating my Krusty Krab pizza. Mm, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Mm, shout out my nigga, no t-shirt.